Доброго дня, малята! Мене звуть Венера, я хочу з вами пограти в гру «Хто що в казці робить». За допомогою картинок схем ми з вами зможемо пригадати, що робив той чи інший казковий герой. Я буду називати речення, а ви за мною повторюйте. Качечка перетворюється на дівчинку. Мишка знайшла рукавичку. Мишка зачепила хвостиком яєчко. Дід зустрічає козу. Курочка знесла яєчко. Півник напік пиріжки. Лисичка з'їла колобка. Попелюшка стала королевою. Зайчик збудував будинок. Лисичка викинула всю рибку. Тиква перетворилась на карету. Дідусь знайшов рукавичку. Кіт у чоботях нарубав дрова. Посадив дід ріпку. Баба Яга літала в ступі. Дівчинка зайшла в будинок. Троє поросят збудували будинки. Червона шапочка понесла пиріжки бабусі. Півник знайшов колосок. Котигорошко переміг змія. Івасик Телесик наловив рибки. Колобок покотився по доріжці. Лисичка запросила в гості журавля. Рак вигнав козу дерезу. Дітки, ви молодці, з завданням впорались гарно.